Тата не було, чоловіка нема, або партнер якийсь, який мені розказує, як мені жити. А що з тим всім робити? А я вам скажу те, що на це все впливають наші родові сценарії. Якщо в мене є питання з чоловічою статтю, якщо в мене не було вектора направлення, з татом якісь конфлікти, образи на тата, або взагалі тато не приймав участь у виховуванні, з чоловіком також постійно якісь конфлікти, з сином або з дітьми взагалі також не сформовані нормальні відносини. На це впливають, звичайно, родові сценарії. Я впевнений, що ви вже пропрацьовували неоднократно цю тему, але є деякі речі, яких немає ніде. Це сакральні знання, які я даю в родовому інтенсиві, який я вже зовсім скоро запускаю. Якщо ти хочеш пропрацювати ці всі речі і вийти на новий рівень життя, то приєднуйся до мого родового інтенсиву «Благословіння роду». Ми відкриємо силу твого роду. Завдяки благословінню рода в тебе відкриються нові можливості у всіх сферах життя. І у відносинах, і в грошах реалізації, і навіть по здоров'ю. Тому пиши мені особистим повідомленням слово «родовий інтенсив» і приєднуйся вже зовсім скоро.